До якої людини приходять гроші? Ви знаєте те, що гроші приходять не до всіх людей. Ви знаєте чому? В цьому відео ми якраз про це поговоримо та розберемося з цими питаннями. Що таке гроші? Люди думають, що гроші – це в першу чергу там цифри, робота, угоди. От якщо в тебе нема грошей, ну ти ж лінивий, да, в тебе там прокрастинація, тобі не вистачає кваліфікації, тобі треба більше працювати. От, для того, щоб більше заробляти, треба мати кращу кваліфікацію, треба мати кращих клієнтів, жирних таких, да? Ну, от, мати багато партнерів, от, знайти інвесторів там і так далі. Але є фундаментальні речі, є фундаментальні закони життя. Перш ніж ви будете заробляти гроші, вам потрібно привести в порядок стосунки. А для того, щоб провести в порядок стосунки, потрібно в порядок провести себе. Про що йдеться мова? В першу чергу йдеться мова про розуміння себе, які ви. Наприклад, дивіться, ви хороша людина, і ви захотіли отримати якусь посаду. Наприклад, керівну. Ну, дуже часто люди рвуться на керівні посади, тому що там великі гроші, багато платять, окей. Питання. А чи маєте ви особисті якості і таланти до управління? Якщо не маєте, ви не справитесь на тій посаді. Ви будете йти по головах, будете робити невідомо що, будуть страждати інші люди і так далі. В кінцевому результаті ви не втримаєтесь на тій посаді. Для чого портити життя собі та іншим людям? Для чого? Коли ви знаєте, що ваша сильна сторона в якихось питаннях, наприклад, в документах, в паперах, супер, займайтесь цим питанням. З часом, можливо, ви можете відкрити компанію, ви будете займатися паперами, але управлінням компанією може допомагати ваш партнер по бізнесу. Він управляє, ви вирішуєте технічну частину, тобто папер. І це збільшить ваші доходи. Тобто ви в порядку, ви розумієте себе, свої слабкі, сильні сторони, ви вмієте будувати стосунки, тоді ви можете робити бізнес. В інакшому випадку це не працює. Коли ви не розумієте себе, ви ставите неправильні цілі свої. От, наприклад, ви не маєте даних до управління, ви хороший бухгалтер. Чи, наприклад, там хороший, ну, там, не знаю, аналітик, чи програміст хороший. Але ви не вмієте спілкуватися з людьми, ви не вмієте налагоджувати контакти старші рівні, молодші. І ви рветесь до тієї посади. Для чого? Ви ставите не свої цілі, ви досягаєте не своїх цілей. Знаєте, як це часто виглядає? Ну, як в нас в Україні, да? Треба ж до Пасхи поміняти машину, щоб я приїхав в село і кум вдивився. Розумієте? Ну, питання. Ви автомобіль купуєте для чого? Так, ваш кум працював, він прийшов до свого рівня, тому він купив новий автомобіль і він приїхав на Пасху.
Він просто купив новий автомобіль і просто приїхав на Пасху. А ви будете ставити цілі, от я хочу купити нову машину до Пасхи, ну, щоб кум ковбасою вдавився, щоб вона йому падлюки поперек горла стала. Да? Хай дивиться, яка в мене машина, і колеса в неї великі. А? Для чого ви це робите? З таким настроєм нічого доброго не зробите. Ви завалите бізнес, і там будуть проблеми. Тому що ви замість того, щоб служити людям, ви будете їх давити. Я про це говорив в цьому плейлисті в попередніх відео. Люди, які зайняті торгівлею, які йдуть проти моральних принципів, так, це починається, вони просто починають давити інших. Починається проблема. Так, починається проблема. <clears throat> Відповідно, що відбувається? Знаєте, от успіх такий, як в інших. Для чого вам успіх такий, як в інших? Ви хочете мати більше грошей, більше чогось купити. Для чого? Якщо вам щось потрібно, ну, наприклад, тема автомобіля. Якщо вам потрібен автомобіль, от я знаю сім'ї, так, в них є потреба. Жінка має мати свій маленький автомобіль, чоловік має мати трохи більший автомобіль, і сімейний потрібен бус. Окей. У них три транспортних засоби в сім'ї. Всім всього вистачає. Все чудово. Ну, там четверо дітей, двоє чоловік, жінка, потрібно, окей. Супер. Але розумієте те, що, ну, в чому питання? Ну, в цьому є потреба. Якщо ви купуєте нову машину, щоб похизуватися перед кумом, ну, купили, показали, кум сказав, ну і що? Ну, чи молодець, чи нічого не сказав. Кумові яке діло? Ви живете своє життя, розумієте? Людина, яка не в контакті з собою, не в контакті з іншими людьми, розумієте? Тобто, може ви, знаєте, може би ви не купили, приїхали би на старій машині, а кум кожного року на Пасху міняє машину. Може він сам до вас підійде і скаже, слухай, а що з тобою так? От я вже третій рік приїжджаю на новому автомобілі, а ти третій рік на старому. Може в тебе якісь проблеми? Може я можу тобі чимось допомогти? Розумієте? Але кум чесно заробляє гроші, а ви стараєтесь доказати кумові, що ви крутіші. Для чого? Розумієте, де проблема? Ви не в порядку, стосунки не в порядку, звідси ламається вся схема. Тобто, дивіться, <clears throat> не справжні цілі. Гроші приходять не від того, скільки зусиль ви там прикладаєте. Гроші приходять від того, наскільки свідомо ви щось робите. І чи правильно ви це робите, і в якому стані ви знаходитеся. Чи хочете ви мати справу з людиною, яка перевантажена, така, знаєте, не спить, не їсть, розумієте, тільки гроші, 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 розумієте, вона не знає ні відпочинку, нічого не знає. Я знав колись одну жінку, вона жила в дуже великому будинку, вона займалась тканинами, ну, от, шила штори. Ця жінка заробляла дуже великі гроші, але вона одинока. В неї немає чоловіка, в неї немає дітей. І коли приходиш до неї додому, знаєте, таке враження, що це там якісь ці привиди живуть, <laughs> вона якась відьма. Там десь павутина, темні штори, в тому будинку страшно.
От хочеться жити в такому будинку? Ну є гроші. Далі що? От люди ставлять ціль гроші, досягають тих грошей, а потім плюються. Для чого? Скільки чоловіків собі поставили ціль заробити гроші, потім буду думати про сім'ю, а потім 35, 40, 50, здоров'я нема, сім'ї нема, діти не ростуть, він вертається назад, шукає свою дитину, шукає колишню дружину, пробує налагодити стосунки, а нема. А нові стосунки не побудував. Або поки він там бігав за роботою, а діти виросли, він потім приходить додому, старий, сивий, діти кажуть, мужчина, ви хто? Ми вас не знаємо. Одна маленька дівчинка, дивлячись, ну, вона батько банкір, вони дуже зажиточні люди, великі гроші мають, дуже великі. Але дівчинка, вона тільки навчилась говорити, буквально в 3 роки вона сказала, я заміж не піду. Для чого? Каже, щоб я бачила раз в тиждень, як мій чоловік приїхав додому поміняти сорочки і галстуки і принести пачку грошей. Я хочу бути дівчинкою. Я хочу бути дівчинкою, я хочу, щоб мене як дівчинку любили. Тобто дівчинка, дитина з дитинства вже проявляє свою природу. Я дівчинка, я хочу стосунки. Мені потрібен чоловік, якого я буду бачити, з яким мене можуть там обняти, поцілувати, взяти за ручку, піти в парк прогулятися. Отак просто. Розумієте? Звідси починаються стосунки. Гроші мають місце в нашому житті, але не такою ціною. Звідки починається порядок? Порядок починається всередині. Всередині у вас. Дивіться, як отримати високу посаду. Найкращі посади, жирні посади і найбільші гроші діляться завжди між своїм. Дуже рідко, коли комусь видаються якесь там таке місце, якесь таке класне прям. <clears throat> Це тихенько ділиться між своїм. Завжди, слухай, може там маєш когось, ну тут є класне місце, таке, таке. Розумієте? Ось так це ділиться. Тому що то, що там дивитесь по оголошеннях, окей, деколи потрапляють. Але коли ви в порядку, ви себе знаєте, розумієте, ви йдете по своїй драбині. Друге, у вас хороші стосунки в колективі, вас начальство знає, вас знає колектив, і ви йдете на якусь посаду, ну як в колективі діляться? Слухай, тут є класне місце, давай там ти туди, я туди, там все, і ми всі разом ростемо, більше заробляємо. А от того, того, давай ми там придавимо, видавимо вообще з колективу. Ну так же ж так і відбувається. А наслідки гроші. В кінцевому результаті з цього залишаються або не залишаються гроші. Розумієте? <clears throat> Начальство, колеги, підлеглі. Розумієте? Стосунки. Все починається з чого? Ви маєте бути в порядку. Коли ви в порядку, з цього будуть виникати все решта. І стосунки з колективом, і, відповідно, гроші. Ви будете розуміти, коли та де, ну, є якісь, скажімо, закономірності. Да? Ви будете бачити закономірності. Коли краще прикладати зусилля та де. Ще для тих, хто вивчає ведичну астрологію, розумієте, зараз несприятливий період, зараз будуть конфлікти в колективі. Все, рот на замок, треба перечекати. Окей. Ситуація змінилась, хорошо, все, можна тепер заявити про себе.
Коли ви в порядку, ви розумієте, скільки зусиль потрібно прикладати. Подивіться на історії дуже багатих людей. Це люди, які не впахувались, вони не вбивались, вони просто системно довго працювали в одному напрямку. Але їм це було в радість, їм це подобалось. Генрі Форд, він працював на роботі, він приходив додому, передягався в одежу і йшов в гараж далі гайки крутити. Ну, подобається людині в моторах ковирятися і гайки крутити. І він це зробив. Він створив компанію, яка вже кілька поколінь годує його дітей, внуків, правнуків. І всі щасливі. Він людям дав роботу, він людям дав хороший якісний автомобіль. Розумієте? Ведична астрологія, вона допомагає людині розібратися з питанням, от, які сильні ваші сторони, які слабкі. Як це можна використати та коли. Тому що є сприятливий час для того, щоб побути наодинці, а є сприятливий час для кар'єри. Коли у вас іде кар'єра, там треба вкладатися в той час в кар'єру. А ви в той час поїхали в ліс і сидите, відпочиваєте. Кажете, потім. Ні. Час є тоді, коли є тоді час. Коли ви не знаєте, куди рухатись, як рухатись, знаєте, як сказати, це ведична астрологія – це є карта вашого успіху. І коли ви знаєте, куди вам рухатись, як рухатись, яким чином. Ну, як сказати, якщо порівняти людей з автомобілями. Коли цей автомобіль – це Феррарі, а ви пробуєте ним проїхатися по горах Карпатах, ви ж не заїдете. От, ви з'їдете з дороги, розумієте, найменша ямка, і ви зупинились. Ви не зможете їздити там на Феррарі. Розумієте, або якщо ви попробуєте там, не знаю, на Білазі чи на ще якомусь там великому грузовому автомобілі проїхатись по центру міста. Ви не проїдете. Тому що ви можете на пішохода наїхати або переїхати якийсь автомобіль, пошкодити його. Для чого? Те саме і з вами. Вам потрібно зрозуміти, хто ви, які ви. Коли ви це знаєте, тоді ви можете розуміти, як вам рухатися, коли, в який час і в якому напрямку. Підсумок по відео такий. Гроші – це є наслідок порядку стосунків та вас. Але для того, щоб налагодити стосунки, вам потрібно розібратися з собою. Коли ви в порядку, коли ви з людьми в хороших стосунках, ви можете тоді робити кар'єру, бізнес. Відповідно, тоді до вас прийдуть гроші. Якщо ж ви не в порядку, так, цей ключ це ключ, який вам потрібний. Якщо у вас немає цього ключа, ви себе не можете розкрити, то у вас будуть певні труднощі. Якщо вам потрібна допомога, записуйтесь до мене на консультацію з ведичної астрології. Посилання на сайт та мої контакти є в описі під цим відео. Ми розберемося, які ви, хто ви. Ви побачите свої сильні та слабкі сторони. Також ми підберемо сприятливий час для кар'єри чи для відпочинку. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі на консультації та в наступному відео.